Вітаю! Почну з особистого спостереження. Не претендую на соціологічну точність, але малюнки Ван Гога дуже-дуже популярні в Україні. Буквально щодня бачу зображення з його роботами на одязі, в декорі, на прикрасах, телефонах, речах, соняшники, зоряну ніч. Можливо, це тому, що соняшники дуже символічна для України квітка, а жовтий та сині кольори також близькі українському серцю, бо це кольори нашого прапору. Відомо, що ці кольори любив і сам Ван Гог, писав, що вони подібні до фейерверку. Саме той випадок, коли автори-шанувальники точно на одній хвилі. Радісно від того, що через сторіччя виник такий теплий зв'язок між людьми різних країн і поколінь. Це і є справжнє мистецтво, для якого не існує ані часу, ані відстаней. Зазвичай кажуть, що мистецтву не потрібен і переклад. Але якщо хочеться глибше пізнати улюбленого автора, обставини його життя і роботи, то іноді переклад може стати у пригоді. Саме для цього і існує проєкт із впровадження українських аудіогідів в провідних музеях світу. Прослухати екскурсію українською в музеях, палацах, галереях, на туристичних маршрутах уже можна в 44 країнах світу. А екскурсія музеєм Ван Гога стане 80-ю за ліком в цьому проєкті. Це важливо не тільки як туристична опція. Ми хочемо, щоб мільйони наших співвітчизників краще розуміли культури тих країн, де опинилися, і щоб українська звучала в світі не тільки в новинах, як мова людей, що б'ються за виживання, але й як мова культури та мистецтва. І ось тепер заговорить українською і Ван Гог. Майже буквально, бо голосом художника став Павло Скороходько, чудовий актор дубляжу. А голосом гіду стала Ірма Вітовська, улюблена мільйонами українців акторка. Я вдячна всім причетним, перекладацькій команді, це Ірина Коваль та Юрко Позаяк, продюсерці проєкту Марії Пономарьовій, команді музею Ван Гога і особисто директорці Емілії Гордингер і посольству України в Королівстві Нідерланди. Дякую, що робите наші країни ближче. Нехай соняшники завжди квітнуть для наших країн, і зоряна ніч буде спокійною і безпечною, щоб тільки зорі і ніяких ракет. Дякую.